Продається будинок з трьома окремими банними комплексами в ес ем те Гришківці Житомирської області. Чудова пропозиція для тих, хто шукає нерухомість з великими перспективами для бізнесу, відпочинкової діяльності або комфортного проживання поряд із власною рекреаційною зоною. На просторій території розміщено три повноцінні банні будинки, кожен з яких має власну парну, душову, басейн і кімнати відпочинку, що створює можливість для одночасного прийому декількох груп клієнтів чи гостей. Така структура ідеально підходить для ведення банного бізнесу, проведення релакс-процедур, оренди приміщень для приватних свят, оздоровчих сеансів або створення спа-комплексу. Усі банні будівлі вже підключені до електрики та води, що дозволяє значно зменшити витрати на запуск або відновлення роботи. На території розміщено також житловий будинок, який можна повністю облаштувати під комфортне проживання. Є гараж, котельня, окремий туалет та дровідня, що робить користування об'єктом максимально зручним. Будинки зведені з цегли, мають шиферне покриття дахів. Це забезпечує надійність конструкцій та їх довговічність. Об'єкт потребує певних ремонтних робіт, що дає можливість новому власнику облаштувати все відповідно до власного бачення, будь то сучасний приватний спа-комплекс, оздоровчий центр, сімейний бізнес або комфортний житловий будинок із додатковими приміщеннями для гостей чи оренди. Великий потенціал полягає в тому, що всі основні комунікації вже підведено, а планування території дозволяє ефективно використовувати її для будь-якого призначення. Локація ес ем те Гришківці є дуже зручною. Поруч школа, магазини, інфраструктура, а до найближчого міста всього кілька кілометрів, що робить проживання комфортним, а бізнес доступним для клієнтів із навколишніх населених пунктів. Завдяки низькій вартості нерухомість є вигідною інвестицією, особливо з огляду на наявність одразу трьох банних комплексів, які можна швидко привести до робочого стану та отримати стабільний дохід. Ціна шість тисяч двісті доларів. Надзвичайно приваблива вартість для об'єкта з такими можливостями. Якщо вам потрібно більше інформації та деталей, обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписатись на наш канал.